Через танець до серця -- під такою назвою у Луцьку відбувся творчий вечір заслуженого артиста України, головного балетмейстера Волинського державного академічного народного хору Валерія Смирнова. Про це у сюжеті Людмили Вегери.
Творчий вік танцюристів недовгий, і окремі виконавці продовжують його педагогічною діяльністю або самі стають балетмейстерами. Так сталося і у житті Валерія Смирнова, якого всі називають не інакше, як наш волинський Лукаш. Цей надзвичайно артистичний соліст завжди вирізнявся серед інших особливою харизмою. Тепер же на посаді головного балетмейстера Волинського державного академічного народного хору та викладача Інституту мистецтв Східноєвропейського національного університету він зустрів не лише 50-річний ювілей, а й 30-річчя творчої діяльності.
Дуже приємно, що саме на цій землі я його зустрічаю, тому що для Волинь для мене це дуже багато сказано і дуже багато всяких переповнюють відчуттів мене на цій землі.
У такі хвилини саме час пригадати про його перші успіхи.
У нас сімейне це. Я вже працювала в палаці піонерів, тоді що палац піонерів був, а він маленький, йому маленький, бо йому було всього 5 років. Ну і безумовно йому це подобалося, ще навіть з трьохрічного віку прибігав до мене, я хочу танцювати. Ну тоді ми таких маленьких не брали. От, і в 5 років я його завела до себе в колектив. З 5 років до 6 класу він виділявся просто, настільки він був артистичний, він був соліст просто.
Ансамбль «Радість», навчання у Київському хореографічному училищі, служба в ансамблі Київського військового округу, робота у Харківському театрі, Волинському народному хорі, навчання у Київській державній академії керівних кадрів культури і мистецтв – усе це Валерій Васильович робив на відмінно і завжди талановито. Тому й повна зала шанувальників аплодувала, побачивши вкотре його хореографічні композиції «Ой ходила дівчина», «Дуба», «Полька-одиначка», «Карпати», «Козачок», «Соколи», «Крутяк». Окрім грамот, подяк і квітів від влади, учнів, студентів і колег, подарунком для ювіляра був вокальний виступ донечки і запальні танці двох синів, які продовжують справу батька у колективі Волинського хору, де ювіляр успішно реалізує талант, подарований Всевишнім.
Мені з ним працювати дуже легко і дуже комфортно, тому що ми маємо спільне якесь бачення, ми розуміємо один одного, в нас завжди є творчий контакт, і це дуже допомагає в творчості в колективу і в наших постановках, в наших всіх програмах, які ми будуємо. Мені дуже з ним легко. І Я, мабуть, не в кожного художнього керівника колективів є такий балетмейстер.
Многії літа з волинським хором ювіляру співала вся зала, а він, сповнений радості, висловив готовність і надалі йти до сердець глядачів через танець.